Так, шановні члени комісії, вибачте за технічну причину переривання нашого засідання, то есть это, <clears throat> тому що клопотання, то есть это трошки притерялося, так сказати, да, то есть это, що не бути голословним, то есть, якщо ви бачили, що є це клопотання від наших профільних підприємств, да, які займаються і відповідають за завдання роботи, то есть это, значить, що просять, то есть это, враховуючи те, що необхідність є забезпечення електропостачанням даного об'єкту, який на фініші будівництва, то есть это, до нас звернулися, просять визначити підрядну організацію по розробці проекту підключення іменно зовнішніх електромереж товариство «Спецкліматконтроль». Немає нікого заперечень?
Нема.
Я вибачаюся за затримку. Да? Тобто так, хорошо. <clears throat> Дякую. Якщо немає, тоді ставлю це дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Питання номер 19 про надання згоди на прийняття нерухомого майна житлового фонду до комунальної власності Авангардівської селищної ради. Тобто, це, так. Відповідно до листа, з яким до нас звернулися та з яким до нас звернулися, просить так, відповідно до клопотання заступника начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області щодо передачі житлової площі, а саме квартири, до комунальної власності Авангардівської селищної ради, що перебуває на балансі Головного управління Національної поліції в Одеській області, який є ініціатором передачі цього майна відповідно до частини 2 статті 4 Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, пункту 51 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, надати згоду, це що ми касаємо, тобто просять, щоб ми надали згоду на прийняття з державної до комунальної власності Авангардівської селищної ради квартири номер 41, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, селище Авангард, вулиця Нижня, будинок 22. Відповідно, створити комісію з прийому у комунальну власність даного нерухомого майна, а саме квартири, це там залучення представників селищної ради та Головного управління Національної поліції в Одеській області. Да? Відповідно, організувати роботу щодо прийняття об'єкту комунальної власності, завершити роботу з оформлення акту прийому передачі, тобто, це, ну, далі все по процедурі, та все по процедурі. Мова йде про квартиру, тобто, це, двома словами, тобто, то, що тут указано, тобто, це, яка знаходиться будинок 22, нижня, в СМТ Авангард. Це квартира, яку колись це, та, <clears throat> Вірніше, яке зараз на даний момент знаходиться в Головному управлінні Національної поліції, тобто вони хочуть нам передати в комунальну власність, там це видано співробітнику, я так розумію, тобто це подальше, тобто питання, тобто приватизації.
Подальша приватизація.
Тобто так як вони не мають, тобто можливості, у них немає такого
Приватизація. Органу приватизації.
да, тобто самого, тобто моменту, що вони мають на це право приватизувати, тобто вони таким чином передачі нам у комунальну власність, тобто це зможуть надати своєму співробітнику цю квартиру, тобто в подальшому приватизувати. Тобто, ну, таке технічне питання, тобто це до нас звернулися, і я не бачу, тобто, тут проблеми про відмову. Якщо у вас є інша думка, тобто, чи якісь заперечення, прошу. Тобто, це нема? Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до 20-го питання нашого порядку денного про надання Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області згоди на безоплатне прийняття з державної власності до комунальної власності Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області об'єкту нерухомого майна. Так, відповідно до угоди про співпрацю для забезпечення соціально-наукового розвитку Авангардівської селищної ради і територіальної громади, тобто це ви про цю угоду знаєте, тобто це мова йде про Інститут кліматичного та орієнтованого сільського господарства Національної академії аграрних наук. Ви знаєте про нашу їхню співпрацю щодо передачі будівлі, яка знаходиться на їхньому балансі, тобто це для подальшого, тобто, використання нами як освітнього закладу, да, тобто це і так далі, і тому подібне. Тобто це є прохання, тобто це їх, тобто це, щоб ми прийняли би, тобто це, до комунальної власності, тобто це на баланс це їхні будівлі, тобто це житлові, да, житловий фонд, правильно, тобто це, дякую, а саме гуртожитки, та їхні житлові будинки, то есть це, ну і відповідно земельними ділянками під ними, да, та земельними ділянками під ними.
Житловий фонд.
Попередньо ми з вами мали розмову відносно цього всього остального, ми розуміємо, для чого це треба, тобто це, які моменти, тобто це, за цим стоять, тобто це, хочу чути вашу думку, тобто це, і відносно цього прийняття. Що ви думаєте? Є у когось якісь...
Треба брати, давати згоду. Чому? Бо наука не займається обслуговуванням будинків, не виділяють ніякі кошти. Я розумію, що рада теж не зможе виділити, але може якось ми хоч допоможемо покращим стан.
Да.
Там шестиповерховий будинок є.
Ну, принаймні, ми зможемо, то есть, це...
18-й будинок номер 18. Там зроблено так, що лише маленький вітер кришу здуває листи. Там мешканці самі ремонтують, ну
Володимир Борисович, абсолютно з вами, то есть, погоджуюся на рахунок цього. То есть, я сподіваюся, що все-таки ця реформа, то есть, яка була там державою, то есть, ініційована, да, що то нам до створення ОСББ і тому подібних, то есть, тому організації, які нададуть в майбутньому, то есть, нашим мешканцям там можливість об'єднатися і створити свої еті, і, як то говориться, перейти на самоуправління, да, то есть, воно потребує на даний момент, то есть, якоїсь підшліфовки цієї всієї теми. Да. Ми сьогодні розуміємо, що силами мешканців, то зробити ті чи інші роботи, то есть, вони не можуть ні фізично, ні матеріально і ніякому іншому плані.
Значить, да.
То есть, на даний момент, то есть, якщо ви не заперечуєте, я як голова комісії, то есть, рахую, що ми давайте приймемо таке рішення, то есть, щодо прийняття цього житлового фонду, то есть, від інституту, який нам пропонується прийняти. Да, то есть, як не крути, то есть, це все одно жителі нашої громади, то есть, ми з ними пересікаємося. На даний момент їм треба надавати послуги, і в тому числі з водопостачання, з водовідведення, і в кінці кінців обслуговування навіть придомової території, то есть, тому що, то есть, ми розуміємо, що це де проведений певний конкурс, то есть, є у нас там вже обслуговуюча організація на базі нашого ЖКХ, яка обслуговує, да, то есть дасть змогу, то есть, нам хоча б привлекти якісь певні кошти, то есть, ну і можливість, як мінімум, то есть, то, що ми можемо, то есть, поточного ремонту проведення, да, то есть, іменно обслуговуючу організацію, це, ну, то, що ми зможемо зробити.
ЖКХ, да. Ну, зараз,
Далі, то есть, по системі, це вже, ну, по життю, я маю в виду, будемо бачити, то есть, може будуть проведені якісь певні, то есть, дії щодо урегулювання цих питань, і потім, то есть, ми вже будемо, то есть, відповідно до того, що нам держава, то есть, на законодавчому рівні предложить, то есть, ми будемо вже, то есть, як то говориться, приймати певні рішення щодо подальшого, то есть, знаходження цих будинків у нас на балансі, кому передати їх і так далі, тому подібне. На даний момент маємо ситуацію таку, пропозиція така.
значить, да.
Да, слухаю.
Значить, що я хотів сказати, документація, проектна документація 17-18 будинку знаходиться в мене в архіві.
Да. Ну, добре, то есть, да, то есть.
Повна документація. Там проектна документація одна на два будинки. Це перше. А друге, в старостаті зараз ведеться робота по поводу агітації, щоб створили ОСББ ці будинки.
Да, ми розуміємо, що ми до цього повинні прийти однозначно.
Ну, да.
Тобто ми розуміємо, з якими людьми зараз люди можуть столкнутися питаннями, вони для це теж розуміють.
Ну, так.
І для того, щоб зараз просто не створити щось з рогами, щоб його всі боялися, да, то есть це треба, то есть це, Ну, напевно, то есть это, я думаю, що і селищна рада буде підключена до цього моменту, то есть это, ми зробимо якісь певні, даже може якісь спільні, то есть это, моменти, да, то есть это, щоб дати людям змогу, то есть, ну, побачити, принаймні там візьмемо якісь декілька будинків і попробуємо створити цю тему, то есть, верніше, спільно створити, да, то есть это, щоб подальше люди бачили, що це має право на існування, то есть это, і подальше, щоб вони мали бажання, то есть это, вивільнитися і це.
Ну, да.
Є заперечення ще пропозиції?
Немає.
Немає. Якщо немає, ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб надати згоду на прийняття з державної власності до комунальної житлового фонду? Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні члени комісії, дякую. На сьогоднішній день, то есть, це питання нашого порядку денного вичерпані. Маю сподівання, що ті рішення, які прийняли, то есть, это, я ж кажу, в черговий раз, то есть, это, принесуть тільки поліпшення для наших жителів, да, то есть, это, і вони будуть мати змогу, то есть, это, користуватися цими поліпшеннями. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. Спасибі.
Дякую.